Друзі, всім привіт! Тут моя кішка теж хоче вас привітати. Секундочку. Друзі, всім привіт! Мене звати Таня Скрипник і це канал Жити в балансі. А це Ася, моя домашня улюблениця. Тому, хто любить котиків, завітайте. У мене є окремий плейлист про неї. Там ви зможете подивитися кумедні цікаві моменти з її життя. Все, ти вже насиділась на ручках? Вона спочатку проситься на ручки, а потім вона уже не хоче, вона вже відпихується. О, уже не хочу на тебе, уже не хочу на ручки, да? То хочу, то не хочу. А чого ж я хочу? Не зрозуміло, чого я хочу. То хочу на ручки, то не хочу. У вас теж такі капризулі? <laughs> Добре, відпускаю і продовжимо. Друзі, на своєму каналі я вирішила відкрити від сьогодні ще один лист, який назву «Жодного дня без салата». Я обожнюю готувати салати, і в мене жоден день не приходить без того, аби я не приготувала один або навіть два рази в день якийсь цікавий салатик. Я люблю їх оформляти красиво на тарілочці, комбінувати різноманітні овочі, фрукти, білки, злаки, горішки, сир, крупу я навіть додаю туди. Тому чекайте безліч цікавих, я б сказала, цікавих, небанальних, а головне здорових ідей. Цей плейлист стане вам надійним помічником на шляху до вашої стрункості, якщо ви, можливо, худнете. А ті, хто вже знаходиться в гарній формі і хоче далі продовжувати носити все приталене, зможуть використовувати ці рецептики для своїх щоденних раціонів. Тому я ще раз наголошую, підпишіться, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати жодного відео, яке буде від мене надходити. Всі ті, хто залишають під відео коментарі, я вам дуже вдячна. Це мене надзвичайно надихає і стимулює мій канал до розвитку у мережі YouTube. Парад рецептів відкриває салат-десерт. Я його готую, коли мені хочеться солоденького, і він повністю задовольняє ось цю мою жагу. Обов'язково його приготуйте, спробуйте і напишіть у коментарях, наскільки він вам сподобався. Якщо цей салатик зможе замінити вам ваше улюблене печиво, тортик або морозиво, то ви будете однозначно щасливішою і здоровішою людиною решту вашого життя, на що я дуже-дуже сподіваюся. Інгредієнти дуже прості і є у кожного із нас, а якщо ні, то докупити їх, я думаю, для вас не буде проблемою. Поїхали! Гайда готувати! Ось я вже підготувала основні складники для салатику. Сервіруватиму в такій контрастній піалочці чорного кольору. Тертушка, дощечка, додатково ще буде потрібна сметана.
І кориця. Вона прекрасно сполучається з яблучком та морквою. Натираємо на тертку пів морквини. Дивіться, яка вона барвиста, соковита. Має бути у нашому раціоні щодня. Нарізаю дрібною соломкою пів яблука. Краще взяти кисло-солодке сорту Симиренко. І складник, якого, можливо, у вас немає, це сушене манго. Купую я його на ярмарці. Коштує воно досить недорого. За один похід в Макдональдс можна собі дозволити купити пакетик такого корисного продукту. Це натуральне манго без підсолоджувачів, просто висушені такі пелюстки. Наступний солодкий інгредієнт, який я додаю до салату, це банан. Нарізаю його також соломкою. Далі до піалочки піде чорнослив. Чудова знахідка для перистальтики нашого кишечника, особливо для тих, у кого сидяча робота або хто страждає закріпами. Як ви вже зрозуміли, всі-всі складники я нарізаю однаково, соломочкою. До салату завжди потрібно додавати і м'які продукти, і кисленькі, і хрумкі. Із хрумких у мене будуть горішки. Їх можна або ось так просто нарізати ножем, або подробити рукою прямо поверх салату. Так як салатик у нас досить солодкий, додам нотку кислиночки, тому відрізаю шматок лимона і збризкую рясно салатик. Заправкою виступатиме сметанка, жирність 15-20%. І ось так гарненько зверху присипаю корицею. Я її дуже люблю. Якщо вам раптом не подобається ця спеція, можете її не додавати. Краще салатик подавати в ось такому вигляді, тоді він виглядає апетитнішим. І вже безпосередньо перед тим, як ви збираєтесь їсти, перемішайте всі складники. Це дуже корисний вітамінний салат, неймовірно смачний.
Солоденький, справжнє свято і ліки для нашого шлунку. І після того, як я його з'їдаю, мені ще ні разу не хотілося ні печива, ні тортика, ні морозива. Прекрасна альтернатива будь-якому десерту. Якщо не знайдете манго, замініть його просто на апельсин або мандарин. Також буде дуже-дуже смачно. Ви будете вражені. Друзі, це все ось так просто. Пробуйте, готуйте. З вас вподобайка, коментар, підписка і до наступних зустрічей!